Підземний пожежний гідрант довжиною 1 75 сантиметрів, чавунний, встановлюється на підземну водопроводну мережу, розміщується в колодязі, закритому кришкою, та встановлюється на пожежну підставку або флянець, який є частиною водопроводної мережі. Використовується разом із пожежною колонкою. Пожежний гідрант знаходиться під землею та призначається для відбору води для пожежних потреб за допомогою пожежної колонки. Особливість підземного гідранта чавунного є висока коризійна стійкість, яка значно перевищує якість сталевих.